Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися Запорізький напрямок. Вищі сили скажіть, карти Таро покажіть, які перешкоди на шляхах Озброєних сил України на звільнення Запорізької області від ворога, від росіян. Так, перешкоди є. Що заважає знищити ворога? Багато втрат на тому напрямку. Є люди, які дуже розочаровані. Є ті, які зраджують, зрадники є, предателі, які вже вирішили, що все, що вони будуть з Росією. Але це вийшла шість пентаклей, шлях відкритий на звільнення. І ця територія, будуть дуже великі якісь, ну, новини про це, щось там буде відбуватися, буде з неба летіть, падать, щось пов'язане, бачите, тут лодочка намальована, щось, якісь морські діла будуть, і це буде знищення ворога на морі, яке призведе до звільнення Запорізької області від рашистів. Це, ну, все, що пов'язано з водоймами, це Дніпро, моря, це все. Ось, і буде по ворогу дуже сильно летіть, про це, це буде гучно, про це будуть казати, про втрати. Так. Які перешкоди на звільнення Запорізької області від рашистів? Які перешкоди? Ворог дуже агресивний, дуже вправний, сильний ворог. Там дуже багато в них ресурсу зібрано. Вони дуже такі, ну, міцні, вкріплені і завдають шкоди, руйнувань. Але ситуація зміниться на нашу користь. Це дивіться, все погане минеться, все погане пройде. Того сценарію, який вони собі планували, негативного, доведе, ну, получиться уникнути. Так, це у нас карта Сонця. Дивіться, що, що планувалось? Планувалось руйнування з атомної електростанції. Воно не відбудеться. Не буде цього, бо карти перевернуті вийшли. І оце ворог, то, що він хотів руйнувати, це відкладено, це не буде, не здійсниться цього. Так, прибираю весь негатив. Прибираю весь негатив. Все, що заважає звільненню. Заперечую, заперечую. Дуже сильний ворог.
Це все гарне. Це заперечую. Заперечую. Смерть вийшла в дійстві, це також багато втрат. Жертви втрати. Зрадники. Заперечую. Це все добре, добре, добре. Перекриваю. Прибираємо всі перешкоди, що заважає звільненню Запорізької області від рашистів. Вони там дуже вкріпились. Так, будемо повертати весь негатив на голову ворогу. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Збройних сил України, для мешканців Запорізької області. Прошу прибрати весь негатив. Прошу все зло, все зле, лихе повернути на голову ворогу. Прошу прибрати всі перешкоди на, на шляху Збройних сил України, на знищення ворога, на звільнення Запорізької області від рашистів. По волі вищих сил, по Верховному суду буде так і так буде. Перешкод більше нема. Буде так. Всі смерті, жертви, катування, вибухи поверніть на голову росіянам, на тих, хто виконує накази, на тих, хто дає ці преступні накази. Все, що вони в Україні роблять людям, хай з ними там на Росії станеться. Буде так і так буде. Поверніться зло їм назад. Так, хочу ще подивитися. Енергодар. Енергодар, що чекає Енергодар. Тут вийшло, що наміри ворога, що до, ну, вийшло уникнути небезпеки. Оце атомна енергія, що вона не чіпала її. Уникнули катастрофи. Скажіть, покажіть Енергодар, що чекає Енергодар найближчі півроку. Чи буде звільнено від рашистів? Скажіть, покажіть Енергодар. Дивіться, прийдеться робити в, то, в тому місті людям, прийдеться робити вибір, або їхати, або залишатися. <clears throat> І там будуть якісь військові дії. Військові дії дуже сильні, потужні, і це карта крах називається. Так, що це може бути фізична смерть, дуже важко буде. Потім, що місто зараз окуповане. Ця карта вийшла, що зараз окуповане. Що буде далі?
А далі вийшла карта десять кубків, те, що ви мрієте, все здійсниться. Це карта радості, емоції радості, і це е, карта наповнення, ну, щоб ви наповнитесь позитивними енергіями і радістю. Так, це вийшли ті, що захищають, це наші військові, що буде захист. Так. Виходять карти військових дій. Найближчі півроку на Енергодар карти військових дій. Нема коштів, нема дуже озубожіле населення, нема за що жити. Дуже складна ситуація, дуже складна гуманітарна ситуація може бути. Що чекає Енергодар найближчі півроку? Що чекає місто найближчі півроку? Зцілення, шість жезлів, перемога, все погане минеться. Найближчі півроку якісь дії, бої і звільнення від рашистів. Не знаю, чи буде звільнено, але в цьому плані будуть при... якісь дії. В цю сторону будуть дії на звільнення. Щось будуть відбуватися події, що призведуть до звільнення. Ось. Таким чином, що всім сподобається, да? Це залишає дуже гарні карти. Це заперечую те, що немає коштів у людей. Заперечую страхи, заперечую російські військові, російські військові агресивні. Заперечую негатив. Заперечую негатив. Це залишаю. Ой. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Енергодар. Прошу відвести біду, щоб не було руйнувань, щоб не було ніяких трагедій, щоб не було вибухів, щоб всі мешканці залишились цілими неушкодженими, їх будинки залишились цілими неушкодженими. Прошу відвернути біду і прошу прибрати всі перешкоди Збройних сил України на звільнення міста від рашистів. По Верховному суду буде так і так буде. Ще хочу подивитися Мелітополь. Скажіть, покажіть місто Мелітополь, що заважає звільнити від рашистів Мелітополь якмога швидше. Скажіть, які перешкоди?
Кажуть, що ваші мрії здійсняться, місто буде звільнено. Зараз закритий шлях, бо дуже багато втрат. І це також шантаж, що якщо будете йти в цю сторону, це великі жертви серед цивільного населення, що не можна чіпати. Що ви не чіпаєте це місто, ми не робимо жертв. Але на майбутнє, на майбутнє вийшло, що місто буде звільнено. І дивіться, оце вісім мечів, що мешканці міста як заложники, що їх використовують як заложників. Але шляхи відкриються, нарешті будуть відкриті шляхи на звільнення. Да, це буде великий наступ і місто звільнять. Добре, прибираю перешкоди, все, що заважає. Заперечую, смерть в центрі розкладу, оце то, що заважає. Що можуть бути дуже великі втрати і руйнування прямо цілого міста. Тому цю ситуацію зараз відложили на потім. Обережно, буду діяти обережно, щоб не призвести до жертв. Там великий шантаж. Заперечую закритий шлях, прибираю. Жертви ці заперечую. Так, а це все на звільнення. Щось придумають, якийсь план вже є. І чекають, щось повинно приїхати. Так, зараз я вам покажу, як. Дивіться, бачите, щось везуть. Везуть, це відкриває шлях. Везуть багато, ну це зброя, напевно, що відкриє шляхи, розв'яже руки, здійсняться всі ваші мрії, і буде великий наступ, і це щось по воді, з водою пов'язано, і будуть використовувати дрони. Ось, і звільнення цієї території, ця територія стане знову українська від рашистів. Ось так. Повернеться. Ці території будуть повернені. Це заперечую. Негатив. Перекриваю вищі сили, духи роду, янгол-охоронці, прошу захисту для міста Мелітополь, щоб не було руйнувань, щоб не було жертв. Прошу прибрати всі перешкоди на шляхах Збройних сил України на звільнення Мелітополя від рашистів. По Верховному суду буде так і так буде. Перешкод більше нема, буде так. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже дякую за донати і до зустрічі на каналі.